Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати Біблію, досліджувати книгу пророка Даниїла. Сьогодні у нас на черзі 6 розділ. Дарій Мідієць посів царство у віці 62 років. Отже, перший вірш починається з того, що ми з вами починаємо читати історію нової імперії. Ми минулий раз розмірковували над тим, що імперія Вавилону, вона впала, цар Валтасар був вбитий, і от їх захопили Мідо-Персидська імперія. Мідяни і перси – це були два дуже близьких між собою народи, чому вони і утворили одну імперію, і вони фактично були як один народ. Щось спільне є між українцями і білорусами. Ми так само дуже схожі один на одного, у нас дуже подібні мови, і ми довгий час були в одній країні. Я зараз не про Радянський Союз, а про Велике Князівство Литовське. І от таким самим країною, імперією були перси і мідяни. І написано, що Дарій Мідієць посів царство. В історичних хроніках цього ім'я Дарій Мідієць ніде не згадано. Країною Мідоперсією керував цар Кір. То виникає питання, хто ж такий цей Дарій? І історики доходять до висновку такого, що швидше за все цей Дарій, про якого тут написано, це був той полководець, який оточив Вавилон і захопив, і хто саме і вбив Валтасара. І він певний час керував країною, там десь до 3 років, поки цар Кір завойовував все більш нові і нові території. І от він уже дорослий чоловік, він посів це царство. І читаємо далі. «І вирішив Дарій настановити над царством 120 сатрапів. Вони мали відати справами усього царства. Над ними було призначено 3 головних урядників, одним з яких був Даниїл. Усі сатрапи перед ним звітували, аби цар не зазнавав жодного збитку». Ми читали в попередніх розділах про те, що Вавилоном так само керували певні сатрапи, тобто на сучасну мову можна сказати губернатори. Вони відповідали за певні території. І от коли Дарій захопив Вавилон, він не змінював той устрій, який був в Вавилонській країні, він так і залишив, що сатрапи вони продовжували керувати країною, але видно, до нього дійшов слух, що Даниїл вирізнявся з-поміж інших своєю мудрістю, і тому він вирішив Даниїла і ще двох поставити над цими сатрапами, щоб вони безпосередньо доповідали вже цареві. Оскільки Даниїл вирізнявся від інших урядовців і сатрапів незвичайною силою духу, цар мав намір постановити його над усім царством. Знову ми читаємо про те, що Даниїл, він відрізнявся від всіх інших людей. Його слухняність Богу, його довіра до Бога, вона спричиняла те, що він був успішний у всіх своїх справах. І ось тут навіть цей Дарій, він побачив, що Даниїл більш розумніший, ніж інші, він захотів поставити його навіть над усім царством, тобто зробити його, третьою особою в країні після царя Кира, Дарія і, відповідно, вже третім був би Даниїл. Тому інші урядовці разом зі сатрапами шукали приводу для звинувачення Даниїла відносно царських справ. Проте жодної підстави чи провини щодо нього знайти не могли, тому що в усьому він був вірний і не допускав недбальства. Через те й не можна було його звинуватити. Коли людина успішна, то проти неї, звісно, інші хочуть щось знайти і якось заволодіти його посадою. Так? Інші заздрили Даниїлу, але не могли нічого зробити, тому що він був усьому вірний і досконалий. Нарешті ці мужі вирішили: нам не знайти проти Даниїла якогось приводу, хіба що пошукаємо щось проти нього в законі його Бога. Якось ці урядовці й сатрапи прийшли до царя і сказали йому: «Живи повіки, царю Дарію!» Всі урядовці царства, намісники, сатрапи, радники та інші службовці вважають, що потрібна царська постанова, обов'язкова для виконання, яка забороняла би будь-кому впродовж 30 днів звертатись з проханням до будь-якого бога чи людини, окрім тебе, царю. Хто ж її порушить, буде вкинутий у лев'ячу яму. Отже, царю, дай розпорядження і підпиши наказ, аби згідно з непорушним законом мідійців і персів вона не могла бути скасована або відкликана. Цар Дарій затвердив таку постанову підписом. Вороги Даниїла прийшли до царя і, знаючи, що він досконалий в виконанні, в тому числі не тільки законів країни, в якій він живе, але й законів Божих, вони вирішили зробити йому підставу. Вони вирішили зробити закон, яким би заборонялося молитися будь-кому, а тільки цареві, який керував країною. І, в принципі, в цьому не було нічого дивного, тому що в стародавньому світі цар вважався ледве не божеством найголовнішим, яке може бути на землі. І тому цар Дарій, нічого не помітивши в цьому такого надзвичайного, він видав такий указ. Йому це навпаки льстіло, так?
Дізнавшись про підписаний указ, Даниїл пішов до свого дому, вікна якого в його горішній кімнаті були відкриті в бік Єрусалиму, і тричі на день він схилявся на коліна і молився, прославляючи свого Бога, як він зазвичай робив і до цього. Наш Даниїл, він, бачите, він, почувши, дізнавши про такий наказ, він вирішив все одно залишатися вірним. Але вірним не земному царю, а царю небесному. І тому він, навіть почувши це, все одно йде додому і продовжує робити те, що він робив і до цього. А саме тричі на день молитися в сторону Єрусалима. В які ці години відбувалися, нам не зрозуміло. Можливо, це було зранку, в обід, ввечері, а можливо, це було в ті години, коли в Єрусалимському храмі відбувалися служіння. І от Даниїл ще з юності, мабуть, це впитав в себе, і він продовжував це робити, і навіть коли знаходився в полоні, навіть незважаючи на те, що йому вже в цей період близько 80 років. Тоді ці мужі, прийшовши несподівано, застали Даниїла, коли він молився і благав свого Бога про допомогу. Вони негайно подалися до царя і нагадали про царський указ. Хіба не ти видав наказ, за яким кожна людина, котра протягом 30 днів звертатиметься з проханням до будь-якого бога чи людини, крім тебе, царю, буде вкинена до левячої ями? Відповідаючи, цар промовив: це слово непорушне, як закон мідіянців і персів, і не може бути змінене. Бачимо, як вороги Даниїла, вони все-таки скористалися якраз цією можливістю зробити погано для Даниїла. Вони зробили цей закон, цар його підписав, і вони ж і впіймали Даниїла на тому, що він не дотримується цього закону. І одразу ж вони пішли з докладом до царя. Тоді вони сказали царю такі слова: «Даниїл, один з юдейських переселенців, не зважає на тебе й не підкоряється указу, який ти підписав, а тричі на день звершує свої молитви». В 14-му вірші ми читаємо один такий момент цікавий, що вони тут згадують про його національну приналежність. Видно, що до цього часу юдеї, вони все одно не асимілювалися, як всі інші народи в Вавилонській імперії, а вони чимось відрізнялися. І відрізнялися вони в першу чергу своєю вірою, дотриманням певних законів, постанов Божих. І тому вони тут нібито навмисно згадують про його юдейське походження.
Почувши ці слова, цар дуже засмутився і вирішив докласти всіх зусиль, аби що до заходу сонця врятувати і спасти Даниїла. Але прийшовши разом до царя, зловмисники заявили цареві: «Пам'ятай, царю, що закон мідіянців і персів не можна відмінити жодним рішенням чи наказом, які цар міг би видати». Цар Дарій, видно зрозумівши свою помилку, намагається щось втрутитись якось і для того, щоб визволити Даниїла, але його урядовці згадують про одну важливу річ, яка була в Мідоперсидській імперії, а саме те, що їхній закон був дійсно законом, його не можна було відмінити або якось замінити якимось іншим. Якщо закон був встановлений, значить його повинен був виконувати навіть і цар. Тоді за наказом царя привели Даниїла і кинули його до ями з левами. При цьому, звертаючись до Даниїла, цар промовив: «Твій Бог, котрому ти віддано служиш, визволить тебе». 17-й вірш нам розповідає про те, що Даниїла кидають в яму з левами. Що це була за яма, нам достеменно невідомо, але можна собі так уявити, що швидше за все багато царів вони тримали в себе в замках певний такий звіринець, зоопарк. І нам часто показують це і в фільмах, що тримають різних леопардів на цепах. В палацах там ходять павичі і всяке таке. І от, можливо, швидше за все, так і було, що була певна яма, в якій тримали левів для того, щоб їм можна було помилуватися, але що ці ями могли використовувати як місце для страти певних людей. В стародавньому світі були традиції дуже жорстоких страт. Ми знаємо, що асирійці, наприклад, здирали шкіру живцем з людей, вавилоняни спалювали в печах, як ми читали, а мідійці і перси, вони кидали людей в рви з напівголодними левами для того, щоб вони їх розірвали. Але, що цікаво, цар, він тут каже такі слова, да, «Бог, котрому ти віддано служиш, визволить тебе». Ми не можемо сказати, що Дарій був впевнений в цьому, але він, можливо, знаючи вже історії, які траплялися з Даниїлом, знаючи його вірність і відданість, заохочує його продовжувати вірити в те, що його Бог таки зможе його врятувати.
Принесли великий камінь і поклали його на отвір ями. Цар запечатав його своїм перснем та перснями своїх вельмож, аби в справі Даниїла нічого не було змінене. Після цього цар відійшов у свій палац і провів безсонну ніч, цілковито відмовившись від їжі та будь-яких розваг. 19-й вірш нам показує те, що цар, можливо, навіть взяв піст, тому що він відмовився від їжі, від будь-яких розваг. Тобто це був проявом певного посту, який взяв цар, і це показує, що Даниїл для царя Дарія був дійсно дуже важливою людиною, і цар будь-що хотів, щоб він врятувався. Вранці, щойно почало світати, цар з поспіхом подався до левячої ями. Наблизившись до ями, цар жалібним голосом заволав до Даниїла, звертаючись до нього такими словами: «Даниїле, слуго живого Бога, чи зміг твій Бог, котрому ти незмінно служиш, врятувати тебе від левів?» Даниїл так відізвався до царя: «Царю, живи повіки. Мій Бог послав свого ангела, аби він замкнув пащі левів, так що вони не завдали мені жодної шкоди, оскільки я перед ним невинний, та й супроти тебе, царю, я не вчинив жодного зла». Ці останні вірші, які ми читали, вони говорять нам про нове чудо, яке трапилося тут з Даниїлом. Ми читали про подібне чудо раніше, але воно трапилось з друзями Даниїла, коли їх кинули в вогняну піч, але ангел прийшов і фактично заборонив цьому вогню доторкатися до них. І те саме чудо відбувається тут. Ангел прийшов і замкнув пащі цим голодним левам, і вони не доторкнулися до Даниїла. Про що нам це каже? Що люди, які віддано служать Богу, вони можуть побачити чудеса. Бог не робить ніколи чудес просто так, для того, щоб потішити людей. Але Він відповідає на прохання людей за допомогою чудес. І от Даниїл тут згадує важливу річ. Так? Він каже, що я перед ним невинний. Він каже, що він невинний перед Богом і не вчинив жодного супротиву і зла царю. Ось ці дві речі, абсолютна невинність перед Богом і перед царем, вони призвели до того, що це чудо змогло статися. Цар дуже зрадів і наказав витягнути Даниїла з ями. Підняли Даниїла з ями, і не знайшлось на ньому жодного ушкодження, оскільки він був вірний своєму Богові. За наказом царя привели тих мужів, котрі звинувачували Даниїла, і вкинули до левячої ями їх, їхніх дітей і їхніх жінок. Не встигли вони досягти дна ями, як леви накинулись на них і навіть потрощили всі їхні кості.
25-й вірш нам каже про страшну трагедію, яка далі трапилася в тому, що цих ворогів Даниїла, які його звинувачили, було кинуто в яму разом із сім'ями. Справа вся в тому, що в імперії мідян і персів був такий закон, що якщо людина оббріхала іншу, то те покарання, яке мала понести та людина, воно буде виконуватися на цьому, хто сказав неправду. І тому, так як вони неправдиво звинуватили Даниїла, і це виявилося для царя підтвердженням, коли леви до нього не доторкнулися, він поступив з ними і з їхніми сім'ями так, як вони хотіли, щоб поступили з Даниїлом. Після цього цар Дарій написав всім народам, племенам і язикам, котрі живуть по всій землі: нехай ваш мир помножується. Від мене дається наказ, аби в усьому володінні мого царства боялися і шанували Бога Даниїла, адже він є Богом живим, котрий існує вічно, а його царство не може бути знищене, і його влада ніколи не закінчується. Він визволяє і спасає, чинить ознаки та чудеса на небесах і на землі. Він врятував Даниїла від левячої сили. Отже, Даниїл був успішним під час царювання Дарія, а також при володарюванні Кіра Персидського. Амінь. Шостий розділ закінчується тим, що ця історія стає відомою по всьому Близькому Сходу. Цар Дарій видає наказ, щоб всі шанували Бога Даниїла. І це дуже важливий такий момент і для нас, християн. Ми маємо поводити себе так, щоб наші діла, вони свідчили про нашу віру в Бога і вістка про нашого Бога поширювалася по всьому світу. Таким був шостий розділ книги пророка Даниїла. До нових зустрічей!